Дебальцеве та прилеглі села – найгарячіша точка АТО. Місто терористи обстрілюють безперервно. За минулу добу вони двадцять сім разів відкривали вогонь із градів, артилерії та мінометів і намагалися штурмувати піхотою. Більше розкажуть наші кореспонденти.
На Дебальцевському напрямку зберігається надзвичайно напружена обстановка. Практично під постійним обстрілом Чорнухине і Новогригорівка. У самому Дебальцевому напередодні прямим попаданням снаряд зруйнував будівлю міськвідділу міліції. Артилерія терористів в цьому районі не вщухає, звуки розривів чути вже за п'ятнадцять кілометрів від Дебальцевого.
В нас на посту трошки стало спокійніше, але по кругу, район Дебальцева, в сторону трошки вправо-вліво від Дебальцева точаться бої, артилерія, чути вистріли, вибухи.
Це наші? Оце чуєте, як обстрілюють зараз е, наші позиції.
Головною трасою із Артемівська до Дебальцевого зараз не проїхати ні військовою технікою, ні приватним транспортом.
Вона замінована. В районі е, Логвінова, там, де е, захватили сепаратисти, точилися бої, і вони замінірували трасу. Получається, і прострелюють любі машини, які їдуть туди, вони прострелюють.
Втім, це не означає, що наші військові в котлі. Продовольство та боєприпаси доставляють іншими польовими дорогами. Але майже кожного разу і там доводиться прориватися, тому є проблеми з евакуацією поранених.
Так, щоб вивезти їх неможливо, там були випадки, що ну, самі якось проривалися.
Два грузових автомобіля виїжджали з бійцями, які звідти вийшли полями, десь виходили, вивозили поранених. Приблизно чоловік п'ятдесят, можливо.
За даними штабу АТО, з початку режиму припинення вогню терористи обстріляли позиції наших військових поблизу Дебальцевого вже більше сотні разів. Незважаючи на це, місто залишається під контролем української армії. Ольга Сас, Ярослав Кречко, телеканал «Інтер».